Привіт, мене звати Тарас Парандій, я засновник «Димне м'ясо від Тараса».
В копченні я закохався з раннього дитинства, коли мій дід коптив на Великодень різні смаколики. Я пам'ятаю тоді, що, будучи малим, я міг з'їсти пів кілограми м'яса і почував себе просто відмінно. Після цього я їздив і в Штати навчатися, і в Німеччину, і в Скандинавію, щоб подивитися, як це роблять в інших країнах, перейняти їхні техніки. Після поїздок в інші країни ті рецепти і ті навики, які були побачені там, ми все рівно адаптуємо до реалій українських, тому що структура споживання в нас і в них кардинально відрізняється. Речі, які подобаються українцям, і там зовсім різні. Українська традиція – це те, що ми звикли їсти, це те, що ми добре розуміємо, те, що ми несемо на Великодень в своїх кошиках.
Я Тарас і я копчу. Це мій слоган, який іде до людей. Наш, наш меседж основний – це ми коптимо на дубових дровах. Ми єдині, хто має документи, хто має потужності, хто має об'єми і залишається вірним старим методом, як це робили наші дідусі. Ми використовуємо виключно дуб, ніякої електрики, ніякого газу, тільки тру.
Я люблю дрова. Дрова, на мою думку, це ідеальний матеріал для копчення. Це те, як робили наші діди сто років тому, і те, що ми пам'ятаємо з свого дитинства.
Я не працюю жодного дня от останніх три роки, тому що я роблю тільки те, що мені подобається. М'ясо мені подобалось, вогонь мені подобався з дитинства, спілкування з людьми, просування – це також мені подобалось. Тут навіть не виникало, як чи займатися, чи не займатися. Справа обрала мене, а не я справу. Це дуже різні люди, хто купують наш продукт, але їх об'єднує одне те, що вони відповідальні у своєму виборі. Вони чітко розуміють, що вони готові платити більше за те, що це якісне, що це натуральне, що це справді продукт, який він повинен бути на сьогодні. І тут неважливо, чим вони займаються, скільки їм років, чи який розмір достатку в них.
На самому початку ми для себе прийняли стратегічне рішення. Ми не будемо робити продукт, який ми не готові давати нашим сім'ям. Тому наші вимоги навіть вищі за вимоги ринку, тому що ми робимо як для себе.
Стратегія конкурування ціни – це взагалі глухий кут для будь-якого бізнесу. Ти не можеш конкурувати ціною, бо завжди, і саме тоді, коли ти не чекаєш, з'явиться конкурент, який зможе зробити дешевше. Собі в збиток. Неважливо, він прийде з внутрішнього ринку, з зовнішнього, звідки він з'явиться, ти не можеш навіть уявити. Тобі потрібна інша точка диференціації. В крафтовому бізнесі це, безумовно, виробник.
Його обличчя і є те, за що люди готові платити екстра гроші. Це як і плюс, це наша перевага перед великими виробниками, але це наш мінус. Певен, що не кожному крафтовому виробнику вдасться відійти від справ безболісно, щоб бізнес не, не зазнав краху. Це дає тобі відповідальність. Це дає тобі відповідальність, тому що ти розумієш, що ти не маєш права оступитися, що що би ти не зробив, це аукнеться і буде відображатись на тобі особисто. Ти несеш екстра відповідальність перед ринком. Для споживача це дає ближче відношення, це дає відчуття того, що за цим стоїть майстер. Майстер – це людина, яка розуміє свою справу загалом. Вона тримає в умі всі процеси і чудово розуміє, як вона буде розвиватися. Вона повинна виходити з своєї зони комфорту, вона повинна пробувати різні методи обробки там чи товару, чи, чи послуги. Вона повинна, в свою чергу, навчати інших, тому що так ти бачиш свої помилки, де можна виростати. Це людина, яка повинна вдосконалюватись, але не яка робить одну функцію і більше нічого вона не вміє. Багато років тому я пообіцяв собі, що я не буду займатися тим, що не приносить мені кайф. Гроші – це не стоять на першому місці. Гроші сьогодні є, завтра їх немає. Це, це дуже нестабільна субстанція. Але задоволення від того, чим ти займаєшся, воно вічне.
Gotta wait. I don't wanna wait. Oh, I don't wanna wait.